Повідомлення від адвоката Романа Дудіна. Так, дійсно, я підтверджую, що після того, як в залі судового засідання РоманДудін, звертаючись до голови Служби безпеки Малюка, сказав фразу «Якщо ти не будеш говорити про мене неправду, я не буду про тебе говорити правду», напевно, органи влади дуже образилися. І після цього в нас почались реальні репресії. Романа Дудіна з камери, де він перебував, зараз перевели в найгіршу камеру, яка є в Лук'янівському СІЗО. Я дуже багато років співпрацюю з тими, хто іноді перебуває в Лук'янівському СІЗО, і приблизно знаю умови камер. вісімнадцята камера, в якій зараз знаходиться РоманДудін, це одна з найгірших камер, які є в Лук'янівському СІЗО. РоманДудін звертається зараз через мене до державних і громадських діячів, до міжнародних організацій, до журналістів, до Червоного Хреста і уповноваженого з прав людини з тим, щоб вони відвідали його у вісімнадцятій камері і подивилися на умови, в яких тримається бойовий офіцер, який завдав удару по російському генералу Герасимову. І я вас запевняю, що російські полонені зараз тримаються в кращих умовах, ніж умови, в які зараз перевели Романа Дудіна. А для представників влади нагадаю, що будь-яка посада, вона тимчасова. І будь-які репресії в Україні, вони також тимчасові. Тому що, як казав другий президент України Кучма, Україна не Росія.